Вітаю вас, пане Зозуля. Сьогодні підіймається питання про кадровий голод, та і сьогоднішній форум розпочався із слів, що в Україні колосальний кадровий голод, який багато хто відчуває. Ви е, представник, я б сказала, такого екологічного нового рекрутингу. Розкажіть, будь ласка, більше деталей про це.
Ну, взагалі, перемога, вона в двох складових: озброєння і комплектація. Нам треба професіонали, тим паче, що зараз йде війна розуму, війна технологій. Тому основним зараз стає інженер, який не допустить знищення піхоти. Він сидить за там, п'ятнадцятьма кілометрами, він керує лінією дронів і не допускає, щоб ворог навіть підійшов до піхоти, знищує його на відстані. Війна змістилась в цей ракурс. Значить, перевага пішла вже в пілотів дронів. Ця а, спеціальність, вона до війни майже не існувала. Того ми впроваджуємо максимально новітні технології, які не тільки будуть використовуватися на фронті, а і для докомплектації війська. Озброєнням війська займаються одні інженери, комплектацією війська почали займатися інші інженери. І от той дрон, який літає по інтернет-мережі і вишукує кандидатів у війська, це і є ей ай-агент Леся Фоксі.
Вас вітає ей ай-агент Леся Фоксі.
Вона не тільки консультує, а вона іще порадить вам, який підрозділ, який фах, і якщо ви не готові ще до армії, то до якого долучитися волонтерського руху, того що у нас є прислів'я таке, чи у військо, чи для війська.
Я можу проконсультувати вас з усіх питань військової.
Це потужніша мультифункціональна модель взаємодії між цивільними і військовими. І на цьому е- форумі ця модель виставляється вперше в той конфігурації, як ми зараз її бачимо. І таким чином ми отримуємо нову технологію, яка може робити майже сто двадцять тисяч дзвонків в годину. Леся, вона дуже стресоустойчива, вона не спить. Якщо вдруг хтось ночі, в три часа ночі захотів в армію, він дзвонить до неї, і вона йому все розкаже. І впроваджує його четвертий центр ТРО З С У згідно нашими потребами по комплектації військ. І якщо ми ці технології всі запустимо вже на все З С У, то в цей момент ми і отримуємо ту перевагу перед ворогом, яку ми втратили. Тому що у нас мобілізація, вона має проблеми. Ми займаємося лагідним рекрутингом. Тобто вона проконсультує, а ми потім запропонуємо людину, де вона максимально зможе проявити свої всі фахові здібності. Слава Україні!
Дякую, героям слава!